Чому Всесвіт посилає нам когось, від чиєї присутності оживає кожна клітина, але забирає цю людину, перш ніж ми встигаємо її втримати? Чому серед безлічі душ ми зустрічаємо саме ту, що здається частиною нас, але не може залишитися поруч? Що, якщо біль від любові до того, кого не можеш мати, це не прокляття, а ключ до таємниць, які ми ховаємо від себе? КарлЮнг вірив, що жодне наше бажання не є випадковим. Кожна зустріч, кожен трепет у грудях – це шепіт душі, що кличе нас до себе справжніх. Тому що ти так довго опирався собі, Всесвіт посилає тобі неможливе – людину, яка розриває твої внутрішні кайдани. Ти звик придушувати голод бути більшим, ніж дозволяє твоя буденність. Ти вдаєш, що не відчуваєш, не прагнеш, не мрієш про щось високе. Але один погляд, одне мимолітне торкання, і все, що ти ховав, оживає. Ти раптом розумієш: самотність – це не відсутність іншого, а відсутність тебе самого. Ця людина не прийшла, щоб залишитись. Вона – дзеркало, яке показує, ким ти міг би бути, якби не боявся. Її сміх, її свобода, її вогонь – це не про неї, а про тебе. Ти не хочеш її мати. Ти хочеш бути тим, ким стаєш, дивлячись на неї. Ти прагнеш сміливості, що палає в її очах, легкості, що звучить у її голосі, правди, що ллється без страху. Але чому ти ховаєш це в собі? Чому ти дозволяєш світу гасити твій вогонь? Ця зустріч не про любов, яка завершується обіймами чи спільною кавою. Це про любов, яка не вміщається в рамки буденності. Вона надто велика, щоб стати частиною рутини, надто дика, щоб її приручити. Ти намагаєшся втиснути її в розклад, у повідомлення, у мрії про спільне майбутнє, але душа знає, це не спрацює і не повинно спрацювати. Бо якби ця людина стала частиною твого життя, ти б знову заснув. Ти б погасив цей вогонь, щоб вписатися в комфортне існування. Ти б забув, що здатен на більше. Подумай, що в цій людині змушує тебе горіти? Її сміливість, що не питає дозволу, її правда, що ріже без ножа, її здатність бути собою, попри все. Це не її якості, це твої. Ти бачиш у ній те, що поховав у собі. Юнг називав це проекцією. Ми закохуємося в тих, хто втілює наші приховані бажання, наші заглушені мрії. Ця людина – твій символ, твоє нагадування, що ти живий, що ти більший, ніж твої страхи. Біль від неможливого кохання – це не втрата, Це пробудження. Кожна сльоза, кожен стиснутий подих — це твій шлях до себе. Ти не втратив любов, ти знайшов себе. Але це боляче, правда? Як витримати світло, яке побачив, а потім повернутися до темряви? Як дихати, коли груди палають від порожнечі? Як жити, знаючи, що десь є сміх, голос, тепло, які ніколи не стануть твоїми? Але хто сказав, що вони мали стати твоїми? Деякі люди приходять не для того, щоб залишитися, а для того, щоб розбудити. Ти можеш чинити опір, можеш проклинати Всесвіт за цю жорстоку іронію, можеш намагатися забути, відволіктися, вдавати, що цього ніколи не було. Але в глибині душі ти знаєш, це не мине, бо справа не в тій людині, справа в тобі. Ця порожнеча, що залишилася, не покарання, а священний простір. Це місце, де ти можеш відродитися. Юнг казав, що наші найбільші рани – це наші найбільші джерела світла. Ця рана – твій вогонь. Коли біль повертається, не борися з ним, не ховайся. Дозволь собі відчути його до кінця. Кожна мить ностальгії, кожен спогад, що ріже серце – це нагадування, що ти здатен любити так глибоко, що ти здатен жити так повно. Ця людина не була твоєю половинкою, вона була дзеркалом, яке показало твою цілісність, і тепер твоя черга стати тим, кого ти побачив у її очах. Ти стоїш перед вибором. Можна триматися за біль, перебирати спогади, як старі фотографії, і жити в тіні того, що могло би бути. Можна кинутися в нові стосунки, щоб заглушити порожнечу, вдаючи, що вона зникла. Але є інший шлях – шлях тих, хто наважується подивитися в дзеркало Юнга, шлях тих, хто питає, що я поховав у собі, чому я відмовився від цього вогню, чому я дозволяю світу диктувати, ким мені бути. Ця людина не твій порятунок, вона твій вісник. Вона прийшла, щоб показати, де твої рани, де твої мрії, де твоя сила. І тепер ти можеш зробити вибір – залишитися в тіні чи стати світлом. Юнг вірив, що душа не витрачає зустрічі марно. Кожна людина, яка торкається твого серця, залишає слід. Кожен біль – це ключ, кожна порожнеча – це двері. Відкрити їх чи продовжувати спати – твій вибір. Ти можеш провести ночі, мріючи про те, що могло б бути. Можеш уявляти розмови, яких ніколи не було, обійми, яких ніколи не отримаєш. Але що, якщо замість цього ти почнеш будувати себе? Що, якщо ти візьмеш цей біль і перетвориш його на силу? Що, якщо ти станеш таким сміливим, таким живим, таким справжнім, що одного дня, згадавши той погляд, той сміх, ти не відчуєш порожнечі, а скажеш: «Дякую, ти нагадав мені, хто я».
Ця любов, яку ти не можеш мати, не втрата, це посвята. Це любов, яка не вимагає володіння, не потребує контрактів чи обіцянок. Це любов, яка існує, щоб відкрити простір у твоїй душі, а не заповнити його. Юнг бачив таку біль як священну. Це не покарання, а ініціація. Рана, яка не вбиває, а робить тебе сильнішим, яснішим, живішим. Коли біль стискає груди, не бійся його. Бійся життя без такої пристрасті. Бійся існування, де ти ніколи не дізнаєшся, на що здатен. Ця людина не була твоєю долею. Вона була твоїм дзеркалом, твоїм пробудженням. І тепер, коли ти бачиш себе в цьому дзеркалі, що ти зробиш? Чи наважишся стати тим, ким завжди боявся бути? Кожна сльоза – це частина тебе, що вмирає, щоб дати місце новому. Кожна ніч без сну – це розмова з душею, яка благає тебе прокинутися. Ти не втратив любов, ти втратив ілюзію, що тобі потрібен хтось інший, щоб бути цілим. І це втрата, за яку варто дякувати, бо вона звільняє. Закрий очі. Згадай усе, що зачарувало тебе в цій людині. Її сміливість, що не питає дозволу, її легкість, що не боїться осуду, її вогонь, що запалює кров. А тепер спитай себе, чому я не дозволяю собі бути таким? Чому я ховаю цей вогонь, щоб бути зручним, прийнятним, стриманим? Ця порожнеча не прокляття, це запрошення. Ти стоїш перед дзеркалом своєї душі. Воно чисте, без брехні, без виправдань. Ця людина була лише каталізатором, подихом, що нагадав тобі, що ти живий. Ти можеш проклинати Всесвіт за те, що він не дав тобі цю людину. Можеш уявляти, як усе могло б скластися інакше, але Юнг шепоче в тиші. У душі немає випадковостей. Ти потребував цього пробудження. Нічого не розриває серце сильніше, ніж любов до неможливого. І нічого не робить його сильнішим. Не бійся самотності, що залишається, коли ця людина йде. Це не порожнеча, це простір для ритуалу вогню. Нехай згорить усе, що не твоє. Страхи, шаблони, лінь бути більшим, ніж ти дозволяв собі досі. Подякуй за цю зустріч, навіть якщо сльози течуть. Такі зустрічі рідкісні, мало хто торкається цієї безодні і повертається живішим. Більшість тікає, відволікається, заглушає шумом. Але ти тут, ти слухаєш, ти готовий. Коли ностальгія стисне серце, закрий очі і прошепочи.
Я усе, що шукав у тих очах. Повторюй, поки не повіриш. Повторюй, поки не відчуєш. Ця людина пішла, але залишила карту. Кожен твій крок тепер — це шлях до себе. Юнг вірив, що наш найбільший обов'язок не перед тими, кого ми любимо, а перед тим, ким ми можемо стати. Біль, який ти відчуваєш, це запрошення до цього обов'язку. Одного дня ти прокинешся в сірий понеділок і посміхнешся. Ти зрозумієш, що ця людина не була ні долею, ні покаранням. Вона була закликом стати цілим. Доки ти дихаєш, відчуваєш, дозволяй неможливому бути дзеркалом, яке повертає тобі тебе. Закрий очі, вдихни глибоко, ніби прощаючись із красивим сном, який більше не вміщається в ніч. І спитай себе з жорстокою чесністю: хто я після цього? Ти не втратив любов, ти отримав дозвіл бути більшим, живішим, вільнішим. Кожна сльоза, кожен стриманий подих, кожна безсонна ніч – це м'язи твоєї сміливості. Ти вже не той, ким був, і не повинен хотіти бути ним. Те, що горіло, очистило. Те, що залишилося, це насіння. І коли біль повернеться, а він повернеться, пам'ятай, це лише нагадування про того, кого ти обіцяв більше ніколи не покидати. Себе. Ти пережив неможливе. Ти торкнувся безодні і повернувся. Якщо це розбурхало в тобі куточки, які ти волів би не чіпати, я розумію. Я теж знаю, що деякі любові приходять, щоб розірвати, але ці розриви зшивають нас із тим, ким ми є. Продовжуй слухати своє серце. Продовжуй йти до себе. Ти не сам у цьому. Всесвіт не помиляється, він лише шепоче. Прокинься, ти усе, що шукав.